Вітаю вас, брати і сестри. Як вже сказав Сергій, я з Волині родом, Світязь. Можливо, хтось був там, відпочивав. Знаю, Саша, да? Саша точно був. Можливо, ще хтось. Раптом будете, буду радий вас там бачити.
Приезжайте к нему, он всегда принимает.
Я хочу, е, хочу одне місце прочитати з Біблії, а потім декілька слів про себе. Одного разу, коли Ісус Христос проповідував, і його хотіло чути дуже багато людей. Він був в одному домі, був наповнений весь дім, і його, його люди слухали. Але був один чоловік, який не мав змоги прийти, тому що був паралізований, і в нього були четверо друзів, які взяли його, принесли до Христа, але не могли війти в дім, бо він був повний, наповнений. І що вони зробили? Вони розібрали стелю, вони е, спустили цього чоловіка перед Христом. І що тоді зробив Ісус Христос? Він каже так: прощаються тобі твої гріхи. Люди, почувши це, сказали: цей чоловік е, зневажає Бога. Хто може прощати гріх? Я це питання навіть вам задаю. Е, можливо, його для себе ось так від, дайте відповідь. Хто може прощати гріх? А Христос знав їхні думки, те, що було в їхньому серці, і каже, що легше сказати, що простіше сказати? Прощаються тобі гріхи чи встань і йди. Звісно, сказати прощаються гріхи легше, тому що це неможливо якось перевірити чи щось якось е- побачити. Але Христос каже так, щоб ви знали, що Син Людський має владу на землі прощати гріхи. Я кажу цьому чоловікові: встань і ходи. Отже, для мене це е, такий, така історія, яка мене підбадьорює. Чим? Я для себе нагадую, і ось сьогодні для вас теж хочу теж це нагадати. Син Людський, Ісус Христос, це той, хто прощає гріх. Якщо, з іншої сторони, якщо я грішний, то куди мені потрібно йти? До кого потрібно звертатися? До когось, до когось з людей, чи до священника, чи до когось іншого? До Ісуса Христа. Тому що Він має владу прощати гріх.
Отже, якщо я розумію, що я грішний, йдіть до Ісуса Христа, звертайтеся до Нього. Е, якщо я, ось я хочу пісню заспівати зараз і буду співати, і ця пісня така вдячності або ось звертання, молитва до Бога вдячна про те, що Бог простив мій гріх. Бог мене простив. Він спас мене оправдав. Але, але, чи не потрібно мені знову і знову йти до, до Ісуса Христа? Чи потрібен мені знову і знову Ісус Христос? Потрібен. Тому що я продовжую інколи спотикатись, падати, грішити, і мені знову потрібен Христос. Мені знову потрібно йти до Ісуса Христа. Я народився в напіввіруючій сім'ї. Тобто, в мене батько відвідував церкву, десь в той період, коли я народився, приблизно він почав ходити, став членом церкви. І, звісно, брав з собою на зібрання, нас дітей нас було, у нас троє братів, і в мене ще є старший брат, потім ще є менший брат, я середній. І я теж був в церкві, ходив на зібрання, меншим ходив більше, підростав, почав ходити менше. Був період, що я взагалі не відвідував церкву, мені не подобалось, в мене були якісь свої інтереси. І батько мене не дуже сильно ось так силою змушував, та й не міг, тому що я вже був підліток. І все-таки я знав про Бога, я знав, хто такий Бог, бо був на зібранні, почув. А трошки пізніше я почав читати і Біблію, і я сам дізнався, який є Бог. І, знаєте, не дуже довго я якби впирався, ось був такий е, упертий. Одного разу на зібранні, е, мені було близько вісімнадцяти років, я, коли був заклик, ось, і була проповідь про Христа, про прощення, про спасіння, я сказав для себе найперше, я більше не хочу е, бути в такому напівпідвішеному стані. Я, я хочу знати, що, що, що буде далі, де я є, з ким я є. І я вийшов і покаявся. У мене немає такого, знаєте, щось дуже сильно багато розказати, але є один такий добрий факт. Е, така, е, такий, е, така, така річ, я прийшов до Христа, або вірніше, Він мене покликав і знайшов. Він мене покликав, знайшов і, і простив. І пісня, яку ми зараз я хочу заспівати, я думаю, вона вам відома, і тому я просив би, щоб ви підспівали або допомагали мені співати цю пісню. Слова цієї пісні, перші, перші слова, перші строка цього вірша каже: «Господь, я в душі тобі вдячний». За що? Ось далі про це буде говоритися в цій пісні.
Господь, я в душі тобі вдячний за те, що мене освітив до смерті, я тебе буду славити за те, що гріхи всі простив. Часто йдучи, сил нема, хоч боротьбі я не стояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Часто йдучи, сил нема, хоч боротьбі я не стояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Очі переповнені смутком, серце плаче і сильно болить, лиш ти розумієш, мій Боже, поможеш це все пережити. Часто йдучи, сил нема, хоч боротьбі я не стояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Часто йдучи, сил нема, хоч боротьбі я не стояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Молюся до тебе, мій Боже, душею єством всім своїм, зглянься і прости всі провини, дозволь же, будь сином твоїм. Часто йдучи, сил нема, хоч боротьбі я не стояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Часто йдучи, сил нема, хоч боротьбі я не стояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Слава Богу!